Так, всім привіт! Розпочну свій показ старих речей, які я знаходжу на металобрухті. Тим самим якраз хочу їх продати і заробити гроші для, для себе. Ці ключі я вже показував у відосі, показувати не буду. Кому там треба, звертайтесь, ключів вдосталь. Для всіх вистачить. Дивіться, є домкрат. Е, в такому ось стані ціна його сто п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є ось така, типу як кочерга. Зроблена ось така, приблизно десь шістдесят сантиметрів. сантиметрів. Е, ціна її буде п'ятдесят гривень. Е, квадрат десятий, десятий, ціна буде в нас е, вісімдесят гривень. Заготовка п'ятдесят сантиметрів, кіло двісті п'ятдесят, ціна двісті гривень. Ось така гарненька, можна з неї шоу завгодно зробити. Як ножі, так і монтіровку, ось як ось цю довжиною шістсот п'ятнадцять, тому якось так. Навіси будуть сорок гривень, цей в нас буде сорок п'ять, ця в нас буде тридцять, ця в нас буде п'ятдесят, ось ця в нас буде двісті п'ятдесят. Так, ідемо далі. Є тиски, більш-менш в такому нормальному стані, працюючі, губки в них сто двадцять, гвинт замінив, е, був кривий, поставив рівненький, гарненький, повністю все працює, все відтягується, все працює як треба. Ціна їх дві тисячі триста п'ятдесят і будуть вони важчі. Тяжкі, гвинт нерідний, виступає за приділи чуть-чуть. Відкриватись на більшу не виходить, тому що треба пропилювати тут ці частини, мішають. А так можна там аж, якщо було б це ще довше, можна було б ще більше відкривати. Так, дивіться, швейна машинка є, ось така гарненька. Також чайка сто сорок два М з педалью, з мотором. Е, немає тільки ремня е, для неї. Підсвітка є, все опускається, все піднімається. Ціна за неї шістсот п'ятдесят буде ваша. Далі є ось така струбцина з такими характеристиками, як ви бачите, гвинт, все є. Ціна за неї буде в нас сімсот гривень. Далі є редуктор. Хочу показати, де її тут номенклатура. Мабуть, спереді. А ні, ось.
Е, Оце її номенклатура. Редуктор чотирнадцять вісімдесят е, з кількістю оборотів е, шістдесят чи п'ятдесят оборотів на один. один до п'ятдесяти. Повністю в робочому стані. Все працює і все вертиться. Кого зацікавило, ціна на віддачу дві п'ятсот п'ятдесят буде ваш. Далі для тисків є рухома частина, нижня рухома частина, нерухома, вибачаюсь, нерухома частина, тому що тиски рухомі, а ця нерухома. Її ціна буде триста п'ятдесят. Далі йдемо. Заготовки ось такі різні тут підготував для вас. чотири кілограми вісімсот грамів. Ціна за неї чотириста гривень. Є ось така чотири кілограми двісті п'ятдесят. Ціна п'ятсот гривень. Наковальня ось така ось триста гривень. Кого зацікавило. Далі є ось така заготовка. Ціна за неї сто п'ятдесят. Утюжок три кілограми сто грамів. Ціна за нього буде сто гривень. Далі є рубанок, ціна сто п'ятдесят гривень. Є ось такий фуганок, чи як він правильно. Довжина лез, яких треба сюди, двісті двадцять п'ять. Затискачів відсутня, повністю довжина п'ятсот вісімдесят. Для циркулярки, для того, щоб можна було щось зробити своє. Крутиться дуже добре. Яка проблема? Тріснута частина, ось ця шайба втримує її, її на місці. Ось так. Ця частина тріснута. Один, одна проблема. Ця ціленька, а ця тріснута. Ціна за неї буде в нас дев'ятсот гривень. Зі шківом, зі всім. Сюди можна патрон вставляти і буде ваша. Так, далі йдемо. Є шампура в кількості один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук. Ціна їх буде сто двадцять п'ять гривень. Ціна цих шампурів чотири штуки буде сто гривень. Далі є частина від мангалу. Ось така. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Пилки у нас будуть по сорок п'ять. Це в нас буде сорок, це в нас буде п'ятдесят. Це в нас буде двадцять. Насос у нас буде ось такий гарненький, буде п'ятдесят. Це в нас річ буде двісті. Поліспас у нас буде, хай буде сто двадцять. Це в нас річ буде шістдесят.
Е, мишеловки. Я не знаю, як по-українськи буде мишеловки. Ану, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись. тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Так, дивіться, для колки дров у нас є клини, кувалда. Е, чотири кілограми, ціна за неї буде триста гривень. М, Кілограмовий е, буде у нас ціна шістдесят. Е, Цей у нас буде два кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів довжиною е, двісті вісімдесят п'ять. Ось такий гарненький. Е, Ціна сто п'ятдесят. Цей у нас буде двісті, чотири кілограми двісті п'ятдесят грамів, довжиною двісті сімдесят п'ять. Е, Цей у нас довжиною триста, е, вага двісті, п'ятсот п'ятдесят. Е, Ціна за нього буде у нас е, сто сорок п'ять гривень. Рулетка, кого зацікавило. Така м, совєтського типу, як є, саморобна. Е, Ціна за неї буде сто гривень. Ножі е, в кількості три штуки, ціна сімдесят. Пістоль совєтського типу сто п'ятдесят, це у нас двадцять, це у нас десять, це у нас двадцять п'ять, десять, двадцять, десять, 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 е, двадцять. Поплавок буде в нас тридцять п'ять, це в нас двадцять п'ять. Крани в нас будуть по шістдесят цамові. Дрелька ось така гарненька, красива, буде в нас сто вісімдесят. Пилка в нас буде, е, сто п'ятдесят. Топорець буде в нас шістдесят. Гвинт ось такий буде в нас сто тридцять п'ять. Е, гідравлічний довжиною чотириста шістдесят від початку до кінця. Е, від, е, кроваті гідравлічної. Ціна за нього буде в нас двісті п'ятдесят, це в нас двадцять, це в нас тридцять. Гайки ось такі з нержавійки, я так розумію, тому що щось не дуже ржавіють, на тридцять шість. Ціна за штуку по сорок гривень. Е, ключі будуть двадцять. Ці в нас будуть сто десять, цей в нас буде сто вісімдесят, цей в нас двісті, цей в нас двісті. Далі, що ще в нас тут є таке цікаве? Кран буде в нас тридцять п'ять. Це для замотування проволоки, арматуру в'язати тридцять п'ять. Ці в нас будуть по п'ятдесят пістолети на ремонт. Світильник ось такий сорок п'ять. Е, мотогодини якісь рахувати. Ось тут така річ буде п'ятдесят, ця в нас тридцять п'ять, ця в нас двадцять, ця в нас десять. Так, пласкогубці в нас будуть, ці в нас будуть сорок п'ять, ці в нас сорок п'ять, ці в нас сорок, двадцять. Е, ножиці по металу будуть п'ятдесят, ці в нас тридцять, ці в нас тридцять і ці в нас шістдесят.
Е, топори цікаві. Цей в нас буде е, коштувати вісімсот гривень. Він самий найбільший. Цей у нас буде коштувати сто вісімдесят. І ось цей буде коштувати двісті гривень. Ось в такому плані. Хоча хай буде сто п'ятдесят. Так, все, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, якраз на Viber. Телефонувати можна, але після того, як ви пришлете фото того товару, який вам тут сподобався. Після цього можна телефонувати, домовлятися і будемо з вами відправляти цей товар. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що лайкаєте, коментуєте, ділитеся відео зі всіма. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.